Лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук вперше показав своїх двох дітей, яких приховував від публіки. Я вам нагадаю, що вперше музикант і артист повідомив, що став батьком у серпні 2021 року. Сина назвали Іваном на честь батька Святослава Вакарчука, але більше ніяких деталей не повідомляли. У ЗМІ тоді припускали, що син у артиста народився від продюсерки продакшена Radioactive Films Євгенії Яцути. Мовляв, вона з лідером «Океан Ельзи» знайома давно, а на одному із заходів її бачили при надії. А до того за кілька місяців Святослав Вакарчук якраз таки повідомив, що вони з його тодішньою дружиною Лялою Фонарьовою розлучилися. Чутки про те, що в артиста народився син від Євгенії Яцути, офіційно ніхто не підтверджував. Ну а вже наступного року, у 2022-му, у червні, знову ж таки, виконавець повідомив, що у нього народилася донечка Соломія, і тоді він її не бачив перші 3 місяці. Весь цей час Святослав Вакарчук не показував своїх дітей, а от днями таки вирішив поділитися. Він виклав фото Івана та Соломії з дитячого майданчика, але обличчя дітей все ж таки лишив у таємниці. При цьому написав, що в ці дні він має привід трошечки більше розказати про свій найдорожчий скарб. 21 червня його доньці виповнилося 3 рочки, а до того за кілька днів, тобто 19 червня, сину виповнилося 4. Святослав Вакарчук написав, що дуже любить своїх дітей і кожну хвилину життя ними надихається.